Цікаві аудіокниги українською читає Юрій Сушко. Підписуйтесь на канал, ставте лайки та вподобання, залишайте коментарі, поділіться посиланням на канал в соціальних мережах з друзями і знайомими. Ви можете стати спонсором каналу або підтримати канал на Patreon. Бажаю вам приємного і корисного прослуховування. Міфи давньої Греції. Тірренські розбійники. Багато є островів на Егейському морі, та, мабуть, найпривітніший, найвеселіший з них Накос, що його обрав собі бог вина Діоніс. Світлий бог скрізь залюбки дарував людям радість і сміх, але найдужче любив він острів Накос, що навіть своїми обрисами нагадував виноградний листок. Тут завжди чекали на юного бога безжурні німфи, звабні менади і цапоногі сатири. Усією веселою, галасливою юрбою вони вибігали його зустрічати, і тоді Накос гримів від музики, співів і сміху. Та й усі острови, усі грецькі землі полюбляли такі веселощі. Ось щойно відшуміло, відгуло буйне Діонісове свято на острові Хіосі. В юного бога ще йшла обертом голова, а він, покинувши веселе товариство у лісі, вийшов на берег і став, вдивляючись у ясну далечінь, чи не йде який корабель, що міг би довести його до улюбленого Накосу. Недовго йому довелося виглядати, божественні очі здалеку вгледіли в лазуровому плесі біле вітрило. Воно дедалі більшало, ось уже видно веслярів, і коли Діоніс замахав їм рукою, вони жваво повернули до берега. Однак то були не мирні мореплавці, а лихі тірренські розбійники.
Здаля угледівши стрункого юнака у пишних пурпурових шатах, гарного, з чорними кучерями, перевитими виноградною лозою, розбійники мерщій завеслували до берега. Оце то ласий шматочок, раділи вони, чи маленький викуп дадуть за нього батьки. Навіщо батьки? Ще більше дадуть, як продамо такого красеня в рабство. А справді, навіть цареві пристойно мати такого раба. Так, перемовляючись, розбійники швидко гребли до берега, а тоді повискакували хто на каміння, хто просто в воду, поспішаючи до незнайомця. На кораблі зостався тільки літній керманич. Він звіддалік придивлявся, що робиться на березі, а тіренці оточили юнака і здивовано розглядали його пишне вбрання та прегарне, але наче сонне обличчя. Куди тобі їхати? До Накосу? То їдьмо з нами. Почулися радісні вигуки, юрба збуджено загаласувала, загелготіла, а тоді всі разом із незнайомцем подалися до корабля. Але тут їх перестрів керманич. Кого ви ведете? Питав він, вражений юнаковим виглядом. Такої краси керманич з роду віку не бачив. В юнакові все наче співало і світилося, все сяяло радістю, хоч очі в нього були й досі наче сонні. Це не смертний, це якийсь могутній бог, вигукнув керманич і благально простяг руки до юнака. О, будь милосердний до нас, нерозумних! Гучний регіт розбійників заглушив ці слова. Пхнувши керманича, вони провели свого в'язня на корабель і посадовили на кормі біля скрутня линви. Що більше приглядався до дивного юнака керманич, то дужче змагали його страх і розпач. Відкликавши вбік двох старших тіренців, він зашепотів. Правді, Бог, хіба ви, нещасні, не бачите, що наш корабель його ледве тримає? Він може накликати на нас люті вітри або, навпаки, відігнати їх геть. Дурниці плетеш, урвав керманича його помічник.
Он який добрий ходовий вітер нам дме. Цей юнак хильнув, напевне, п'янкого вина, додав інший розбійник, і тепер, як засне, то й не побачить, що ми йдемо зовсім не до Накосу, а завтра вранці будемо вже у відкритому морі. Ми продамо його або на Кіпрі, або ще краще, в Єгипті. Ох, і добрячий матимем виторг. Треба зв'язати йому руки і ноги, щоб, бува, чогось не накоїв, похмуро кинув хтось. Не руште, затявся керманич. Одумайтеся, хлопці, де це чувано брати Бога в полон? Дарма що він наче сонний, потім матимемо клопіт. Та розбійники не зважали на цю розпачливу мову. Вони хутчій заходилися біля юнака, що, схилившись кучерявою головою на линву, справді вже спав. Він ніби й не чув, як стали йому в'язати руки і ноги, навіть не ворухнувся. Але пута чомусь ніяк не трималися на ньому і падали додолу. Керманич усе бачив, і в нього в серці росла глуха тривога. Міцно тримаючи кермо, він повів корабель до Накосу. Та невдовзі тіренці схаменулися. «Куди ти ведеш корабель?» – залунали обурені вигуки. «Може, тобі обридло жити на білому світі? Бери мерщій ліворуч». «Я веду корабель до Накосу», – спокійно відказав керманич. «А як вам це не до вподоби, то ведіть його самі». Люто лаючись, розбійники підскочили до керманича і так його потурили, що він трохи не впав у воду. Його помічник став до керма і повів корабель геть від острова, що вже темнів праворуч на обрії. Раптом усіх збентежив дивний дзвінкий голос. «Куди ми пливемо? Ви ж обіцяли відвести мене до Накосу. Там нас радо зустрінуть». Та дивний, немов жалібний голос потонув у гучному реготі, що розлігся довкола. Розбійники дружно сміялися юнакові у вічі, аж зі сміху лягали, а весла раз у раз здіймались у дужих руках, і Накос швидко зник удалині. Наче вогненна блискавка сяйнула в чорних юнакових очах, і більше він не вщедряв мореплавців ані словом, ані поглядом. Раптом корабель спинився, став нерухомо, ніби хто тримав його знизу. Хвилі обминали його, вітер не чіпав вітрил, і вони безпорадно обвисли. Дарма веслярі щосили гребли, корабель не рушав із місця.
І враз всі відчули медвяні пахощі квітів та п'янкий дух вина. Весла у здивованих розбійників оповило свіже зілля, в'юнкий плющ і виноградна лоза. Вони швидко обплели щоглу, понитлі вітрила і пурпуровий плащ юнака, спадаючи йому гарно до ніг. А юнак підвівся, гнівний, могутній, і тіренцям здалося, що то вже не людина, а царственний лев. Їх змагав дикий страх, і, певне, тому спини в них позгиналися, замість рук повиростали плавці, а ноги зрослися в риб'ячі хвости. Розбійники заткували від юнака все далі й далі, аж поки попадали в воду дельфінами. Відтоді вони так з грайкою і тримаються завжди у морі. З тіренців на кораблі зостався тільки керманич. Він стояв напівмертвий зі страху і не міг відвести очей з могутнього бога. А той підійшов і лагідно мовив: «Не бійся, мудрий керманичу, я знаю, що ти сам один боронив мене від тих розбишак. Клянуся тобі моїм батьком, всемогутнім Зевсом, і моєю матір'ю Семелою, що була найкращою з-поміж смертних жінок, я не заподію тобі лиха. Веди до Накосу корабель, і він помчить сам, без вітрил і без весел». Справді, невдовзі вони прибули до Накосу. Згодом тут керманич став служити у Діонісовім храмі жерцем, а юний бог, блукаючи по всьому острову в супроводі веселої, галасливої юрби німф, менад і сатирів, натрапив якось при березі на крітську царівну Аріадну, закохався в красуню, як тільки може закохатися бог, і взяв її собі за дружину. Міфи давньої Греції. Ерісіхтон. Могутня богиня родючості була завжди доброзичлива до смертних, щедро дарувала їм всяке зілля, квіти, соковиті плоди, городину, хліб, і завдяки їй люди не знали голоду і злиднів. Тим часом смертні про це забували і платили Деметрі злом за добро. Вони без потреби вирубували дерева чи нищили всяку рослинність. Тоді розгнівана богиня жорстоко карала людей. Так був покараний Ерісіхтон.
один з поміж фесалійських володарів. Ще молодий, він відзначався великою силою і зухвалістю. Якось надумав Ерісіхтон збудувати собі новий палац для пишних бенкетів. Тож покликав 20 своїх найдужчих прислужників, звелів їм узяти сокири та йти до великого густого лісу. Той ліс був священний, вдячні люди присвятили його Деметрі, і богиня любила в ньому відпочивати, слухати співучих птахів і дивитись, як поміж дерев весело танцюють безжурні дріади, німфи, що живуть у лісах. Дріади найдужче полюбили один дуб, що був ніби гай, такий великий, розлогий, найвищий за всі дерева навколо. На його могутніх гілках лісові німфи гойдалися всім гуртом, або гралися у схованки, або в холодку спочивали. Любили той дуб і молоденькі дівчата. Вони прикрашали його вінками з квітів і барвистими стрічками, тож він був іздалеку видний. Ось сюди і привів Ерісіхтон своїх дужих прислужників та й звелів їм зрубати священне дерево. Але ті наче скам'яніли, ніхто не наважувався перший підняти сокиру. Розлютився тоді Ерісіхтон і крикнув зухвало: «Гей ви, боягузи, боїтеся Деметриного гніву? Та я зрубав би його навіть тоді, коли б це була сама богиня в подобі великого дуба». І, вирвавши сокиру в прислужника, що стояв біля нього, Ерісіхтон щосили вдарив по стовбуру. Здригнувся могутній дуб і, здалося всім, застогнав. Його зелене листя враз почало в'янути, чорніти і стелитися килимом по землі. А зарозумілий Ерісіхтон рубанув ще й ще. Ось від дужого удару сокира глибоко ввігналася в стовбур, і звідти, мов з рани, потекла червона кров. Тепер уже зсередини виразно почувся болісний стогін, наче стогнала і гірко плакала скривджена дитина. Люди з переляку відсахнулися, тільки Ерісіхтон не відступив і не кинув сокири. Тоді один сміливець спробував був вирвати її в Ерісіхтона з рук, але ту ж мить дістав од нього такий удар по голові, що впав неживий. «Це йому за покору богам і непокору мені!» – вигукнув Ерісіхтон із ще більшою люттю, заходився рубати далі. Могутній дуб хилився вже до землі, коли всі почули з його середини слабкий ніжний голос. Дереві жила я, улюблена дріада богині Деметри. Тепер я вмираю від твоєї руки, та начувайся, чекає тебе жахлива смерть за цей злочин. Але ці слова не спинили зухвальця. Він рубав, рубав, аж поки дерево зашуміло, наче цілий ліс, і важко лягло на землю. Заплакали всі сестри дріади, тяжко вражені горем. Зібралися вони в хащах священного лісу, повбиралися в чорне і стали просити Деметру покарати злочинця. Зажурена богиня не втішала дріад, навіть слова їм не сказала, тільки на знак згоди кивнула прекрасною головою. Надумала вона віддати Ерісіхтона на поталу лютому голоду, що гірший за смерть. Але сама Деметра не могла до нього звернутися. Достаток і голод ніколи не зустрічаються. Тож богиня покликала Ореаду, одну з тих лякливих німф, що живуть у горах, і сказала їй: серед далекої похмурої Скіфії є холодна, неродюча земля, на ній ніщо не росте, ні хліб, ні дерева, ні квіти. Там панують холоднеча і блідий страх, а поміж ними блукає худющий голод. От йому й перекажи мою волю, хай зробить так, щоб Ерісіхтон ніколи не міг наїстися досхочу. Він намірявся збудувати собі новий палац, то хай бенкетує в ньому зранку до смерку, але завжди голодний. Сіла Ореада в Деметрину колісницю з швидкими драконами, і ті понесли її над морями й горами до далекої Скіфії. З високого Кавказу побачила Ореада самотню худющу постать, синю, страшну, з запалими очима, що несамовито горіли. То був голод. Довгими чорними пазурами видлубував він з-поміж каміння тонесеньку білу травичку і жадібно рвав її зубами. Ляклива Ореада не наважилась підійти до нього, а гукнула здаля, переказала йому Деметрину волю і побачила, як він лиховісно посміхнувся на знак згоди. Усе це тривало якусь хвилю, але Ореаді вже стало аж млосно з голоду, і вона чимдуж погнала драконів назад. Голод мусив уволити Деметрину волю. Не насмілився він перечити могутній богині родючості.
Та завжди з ним ворогувала. Вночі вітер переніс його до далекої Фессалії, і він непомітно прослизнув у панські покої. Ерісіхтон уже міцно спав і не чув, як голод обійняв його холодними кістлявими руками і став дихати в лице, пробуджуючи тоскний, голодний неспокій в усьому тілі. Ще й на світ не займалось, як Ерісіхтон схопився з ліжка, голосно гукнув прислужників і звелів їм мерщій нести варене й печене на стіл. Цілісінький день він не підводився з-за столу, і що більше їв, то дужче мучив його нестерпний, лютий голод. Прислужники ледве встигали ставити перед ним усілякі наїдки та наливати вино із великих кратерів, а Ерісіхтон аж не тямився з голоду. Все йому було замало, він квапив людей хутчій нести на стіл якнайбільше всяких харчів і гнівався, що мало принесли, неначе вогонь, який все пожирає і ще прагне всякого палива, а що більше його дістає, то яскравіше палає, так і в Ерісіхтона голод ставав тільки дужчий і дужчий. А сам він, проте, худнув і танув, як сніг на провесні, як бджолиний віск проти сонця. Незабаром в Ерісхітоновому домі не було вже ніяких наїдків. Комори стояли порожні, на луках уже не паслася худоба, не мекали вівці в просторих кошарах. Чисто все поїв Ерісіхтон. Потім проїв і своє майно, і батьківське, все, навіть єдину рідну дочку спродав на харч. А далі вже не стало чого продавати. Не було в ненажери бодай черствої шкуринки хліба. З голоду Ерісіхтон немов збожеволів і почав гризти власне тіло. Помер він у страшних муках, та ніхто його не жалів, ніхто й не заплакав. Жодна квітка тоді не зів'яла з журби, жодне дерево не схилилось в жалобі.
Цікаві аудіокниги українською читає Юрій Сушко. Підписуйтесь на канал, ставте лайки та вподобання, залишайте коментарі, поділіться посиланням на канал в соціальних мережах з друзями і знайомими. Ви можете стати спонсором каналу або підтримати канал на Patreon. Бажаю вам приємного і корисного прослуховування.